Ось так дзвони Марківської церкви скликають марківчан на святкування стосорокарічного ювілею. Це вже друга святиня у населеному пункті. Спочатку в селі діяв храм святителя Миколая.
У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році нашу церкву перенесли на цей великий пагорб, але з Яворова Косівського району її будували архітектори, і вона трошки була більша, як та. Було трудно дерево перенести, люди переносили сюди, стежка є так, а на місце капличка переносили на руках.
Марківська святиня пережила дві світові війни. За сорок років, відколи почали в церкві вести журнали, тут було проведено шістсот сорок два таїнства хрещення, понад двісті тридцять таїнств шлюбу. Настоятелем храму на сьогоднішній день є отець Василь Ткачук.
Не одне покоління тут і вінчалося, і хрестилося, і люди знаходили спасіння у таїнствах сповіді, святого причастя. І також і людей відправлялося з цього храму в останню дорогу, де за ту людину завжди підносилися молитви за упокій їхніх душ.
Марія Українець, що мешкає поруч із церквою, не пропустила ще жодного богослужіння. У селі її називають Підцерковна.
З сімдесят першого року що ми тут допомагаємо нашій церкві. Церква наша дуже гарна і дуже-дуже вона тепер красива. І кожної неділі я була в церкві, кожної і дітей приводила, і внучків проводила, і всі ми тут у церкві.
До святкування ювілею долучилися всі марківчани і навіть ті, що мешкають за кордоном.
Були перші такі жертводавці, які там почали жертвувати, і це так пішло, пішло, і більше є такі жертводавці, дуже багаті, багато суми великі жертвували, є і що менші, ну хто, хто що міг, хто як по своєму, як сказати, по своїй кишені.
Святу літургію провів єпископ Коломийський та Косівський Юліан Гатала.
Нині повсякчас і на віки віків.
Вперше цей храм я переступив в шістнадцятому році. Тоді була звершена літургія якраз у свято Введення в храм Пресвятої Богородиці. Але ми ще тоді трималися старого календаря, це було четверте грудня, і мені неймовірно сподобався храм посеред села, на цій вершині. Сьогодні вперше в історії, святкуючи сто сорокаліття цієї святині, ми святкуємо свято Введення в храм Пресвятої Богородиці за новоюліанським календарем.
Закінчувалося святкування саном освячення води, а потім провели ще й панахиду на могилі попереднього настоятеля церкви, який віддав їй понад тридцять років свого життя. З Марківки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».